Вітаю! У нас тут сьогодні трохи виставка нових роялів. Налаштували кавомашини. Хочу показати, розказати трохи інструкцію для молодих користувачів, як дбати про свою кавомашину, що де вмикається, що де чиститься і так далі. Значить, що ми маємо? Ми налаштували обидві кавомашини під стандартні наші налаштування. Використовували при цьому два розміри стаканів. Ось такий і ось такий. 175 і, якщо не помиляюсь, 250. Кнопочка еспресо — це класичне еспресо, ось так в стаканчику. Кнопочка кофе — це лунго, тобто це, ну, як в нас звикли люди, американо, це ось так набереться кави. Кнопочка американо — це буде еспресо і далі водичка до рівня американо. Потім капучино налаштували під 175 стакан, лате налаштували під 250 стакан. Вспінене молочко налаштували малесеньку порцію, яку можна додати в еспресо або в американо, щоб вистачало, щоб не переливало через верх. Гарячу водичку налаштували на 250 стакан для того, щоб чайок готувати. І тут ще є одна така восьма кнопочка Manual Brewing. Ця кнопка — це як універсальна порція кави. Ви ставите стакан, натискаєте її, вона буде готувати до того моменту, поки ви знову її не натиснете. Тобто це така кнопка, як проливка. Можна величезну якусь чашку взяти під каву, поставити і приготувати. Ну, щодо смаку <laughs> цього напою, це вже інше питання, але ось така кнопочка тут присутня. Значить, ось це кран гарячої води. Щоб набрати чайок, треба ставити стаканчик сюди. Це диспенсер під каву і під молочко. Тобто, коли ми натиснемо капучино, воно спочатку набере сюди молочка спіненого, потім додавить сюди еспресо. Якщо у нас маленький якийсь стаканчик, наприклад, є ще менше під еспресо, якщо ви такими користуєтесь, то ось тут є диспенсер, який легко опускається, піднімається вверх-вниз. Що далі? Це піддон, в якому буде накопичуватись рідина, яку треба зливати. Тут є ось такий поплавочок, який буде підніматися, коли він повний, сигналізувати. Це трубочка на молочко. Вона може бути як вліво зорієнтована, так і вправо. Для того, щоб зробити її вправо, в наборі є отака запасна штучка, елемент ось цього капучинатора. Зараз перед відправкою ми його витягнемо, бо він не влізе в кавомашину. Для того, щоб його встановити назад, треба буде просто вставити до щелчка. Щоб вийняти, ось так от кнопочки по бокам тут є. Значить, що треба знати для користування цією кавомашиною? Є пункт меню. Можете глянути наш огляд на YouTube каналі, вже був щодо меню, що там саме є, але нас зараз цікавить меню користувача. Тут в меню користувача ми можемо зробити промивку, наприклад, блока заварювання або промивку капучинатора. Я от зараз покажу, як робиться промивка капучинатора. Значить, натискаємо, підставляємо стаканчик. От швидку, наприклад, я виберу, бо стандартно вона буде дуже-дуже довго відбуватися. Це вже перед самою відправкою я зроблю стандартно, щоб промити і цю трубочку також. Але от в процесі, щоб особливо влітку молочко не закисало, користувачу дуже корисна опція, що можна промити капучинатор швиденько. Ось, буквально 5 секунд вже все промите. Так, що нам ще потрібно знати як користувачу? Треба знати, де подивитися статистику. Технічне меню обираємо. І тут є статистика. Статистика як помилок, так і напоїв. От нас цікавлять напої. Ми ж будемо вести облік. І тут є під кожен напій на нашому меню є окремий лічильник. Ось бачите, цієї ми взагалі не робили. Подвійних кав теж не робили. Кофе одну налаштували, еспресо 4. Ну, тобто машинка повністю нова, тут ще пробігу як такого немає, але вам це корисна опція, щоб ви бачили, скільки, який реальний пробіг вашої кавомашини. Потім через якийсь час машинка попросить зробити декальцинацію. Ви це зробите за допомогою інструкції. Там все легко, але краще прочитати інструкцію, бо довго розповідати.
І головне, що я вас прошу робити всіх своєю кавомашиною, це не просто викидати жмих ось з цього бункера, а мити блок заварювання. Ось тут, якщо витягнути цей піддончик, то ось тут є таке вушко, за яке тягнеш. І ось тут блок заварювання. Це серце, основний м'яз нашої кавомашини, для того, щоб вона служила довго і безпроблемно. Виробник рекомендує промивати його раз на 100 порцій. Ну, плюс-мінус на 1 кг кави, не рідше. Тобто, от кілограм кави зварили, його треба промити. Значить, ставимо ручку так, нажимаємо кнопочку прес, і він витягується. Ось такий орган. Його можна промивати під звичайною водою з крана, бажано теплою або гарячою. І або просушувати повністю, щоб він був сухий, або хоча б протирати якоюсь серветкою сухою, для того, щоб ось сюди не налипала кава при наступному заварюванні. І по направляючим до звука клац, клац, вставляємо його туди назад. Все, закриваємо це, закриваємо це. Всі інші якісь проблеми, які можуть статися з кавомашиною, вона намалює на екранчику. Тобто от ми витягли піддончик, і вона одразу говорить, що піддона немає. Якщо закінчиться вода, відповідно вона скаже, що немає води, якщо зерно, то зерна. І так далі. В принципі, все розповів. Якщо щось не зрозуміло, на сайті є номер телефона нашого технічного відділу, майстерні. Звертайтеся, будемо раді. Офіційна гарантія рік, постгарантійне обслуговування теж є, запчастини є, так що хай працює, не ламається. Дякую.